Процедуру обгортання домовини полотнищем Державного прапора України розпочати.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь полеглого за Україну та майбутнє кожного з нас, земляка, воїна Спринського Михайла Анатолійовича тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. першого квітня дві тисячі двадцять другого року Михайло був призваний на військову службу за мобілізацією. Вірний військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконувавши військовий обов'язок в бою за свободу і незалежність України, в результаті мінометного обстрілу та бойового зіткнення з переважаючими силами противника поблизу населеного пункту Богданівка Бахмутського району Донецької області, командир першого механізованого взводу третьої механізованої роти військової частини А сорок три дев'яносто п'ять старший лейтенант Спринський Михайло Анатолійович вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року героїчно загинув.
Южноукраїнськ втратив ще одного нашого земляка, справжнього воїна, справжнього чоловіка. Такі хлопці, такі герої завжди залишаться в наших серцях, в наших спогадах. Михайло – це настоящий український воїн. Слава герою! Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.